Мере не падайте духом, это хорошо.
Це ніколи в житті, кажуть, те саме. Що, падати
Но приспособление у вас интересно.
Ну, яке вже є. Яке вже є. Сергій.
Я вас не знаю.
І кажуть, лічність дуже відома, да?
С проекту ж, ну.
Ну так. І вийшло так, як мене виписали, почало воно виходити кусками ці кісточки. Мені лікарі якби сказали, що як жир, а вийшло воно зовсім інше. Воно просто-напросто остеомієліт.
Ну, то есть они вам поставили какую-то фиксирующую пластину, ну, в кость.
Мене вийшло, що йшов осколок, роздробив кістку. Вийшов, і частина кістки також вийшла. Получається, входне отверстие було одне, а виходяще було два.
То есть вам какой-то там стержень поставили, зафиксировали.
Стержень, яка притримувала, фіксувала кістку.
Мгм.
Ця кістка просто-напросто з часом згнила. Я вибачаюсь. Кусочок згнив, залишилась тільки пластина, і в тому питання, що навіть пластина, ну як, сам винт зламався на пластині, і вже тоді просто-напросто почав шукати якийсь вихід з положення, щоб працювати, бо якщо була така, кажуть, думка, що якщо зламається ще й той, то вже буду. Нога в коліні практично не згинається. Ну, процентів на 80, ну це не ізгиб.
Да, ти хорошо стоїш.
Їм краще, кажуть, різати ноги, робити непонятно які, кажуть, це саме, протези. Що я тобі скажу, що були в Італії, ой, в Італії, в Іспанії з товаришем, він киянин, йому одрізали ногу, зробили протез. І його просто випадав вже з цього.
Такая нужна корректировочка.
Так, його, цю, як кажуть, те саме, завели там, щоб подровняти, все те саме. А там мастер сидить, каже: "Йо, я вже 25 років назад, каже, як забувся, як такі робив. Каже, а що такі тако роблять?" Ну, стаканоприйомник там зробив, все. Він ходив до кінця вже те саме 2 тижні, він ходив без костилів.
Мгм.
Можна зробити?
Общались с ребятами из Испании, которые поддержали финансово, вы же, наверное, знаете, смотрели сайт, видели?
Конечно.
Это, говорит, столько, сколько мы помогали, вы, наверное, одни единственные, которые нас правду говорите, то, что, ну, мы помогаем, наша диаспора, как говорят, это не безразличные украинцы.
Люди набожні, ми просто-напросто як волонтер, нас якби взяли на реабілітацію. І повозила, показала провінції, кажуть, те саме Аліканте. Ми відпочивали в Торрев'єхі, якби на Середземному морі, там зняли нам цю віллу, там все. <clears throat> Там в Севільї були, були у Валенції. І люди зустрічали нас дуже-дуже, кажуть, завжди радісно, з повагою, з усім дуже віднеслись до нашого, кажуть, те саме болю, тому що там постраждалі, якби були всі те саме хлопці з Все.
Они Много делают, да, я знаю.
Так, а тепер вони якби пообіцяли, що ми вам допоможемо. Ну і допомагають, чим можуть. Ми там були, якби нас там зустрічали, ну, люди, я говорю, що те саме, відносяться, каже, ми дуже-дуже перед вами винні. Кажу, в чому? Ну от що нас судьба кинула тут, а ми знаходимося, ви там боретесь за нашу Україну, все, кажуть, таких питань. Ну, кажу, кожному своє. А тепер отримую допомогу. Я дуже радий.
Конкретно.
Наразі дуже-дуже велике дякую і дуже велике вітання від мене усій громаді Іспанії, провінції Аліканте, Севільї, Арагони, Уельви, Валенсії. І наразі дуже-дуже, кажуть, радує, що мені вже пішов здвиг, мені працюють, роблять з ногою. На цьому тижні буде знову операція, будуть вставляти спенсер і витягують. Все дуже-дуже дякую. Наразі я знаю, що ми разом і що ми переможемо. Велике дякую.